Заключний етап змагань проходив у селищі Варварівка. Організатори провели одразу два кубки першості – України та світу. Змагання проходили серед двох вікових груп. За звання найкращих боролися двадцять дев'ять учасників з України та Росії, найстаршому з яких виповнилося сімдесят сім років. До речі, спеціальні лижі з колесами та палки коштують загалом більше трьохсот євро. Нагороду переможцям вручав секретар Рубіжанської міської ради Олександр Хоменко.
Благодарю российскую сторону за участие, что приехали. Пусть небольшой маленький городок Рубежное, но узнали, что такой город есть на Украине. Я думаю, наши спортсмены показали себя гостеприимными, уверен. Мы ждем вас в следующем году. Благодарю, Евгений Евгеньевич, что откликнулись на приглашение рубежан. Я думаю, мы вас всегда будем рады видеть в гостях, уже более большим, как я говорил на открытии, и большим количеством команд.
В командному заліку в Кубку України перше місце зайняла команда Харківської області.
Не каждый день и не каждый год у нас проводятся этапы Кубка мира. Так что если есть какие-то там неполадки, что-то не так, я прошу от имени федерации, от имени судейской коллегии, извините, учтем эти все ошибки на будущее и не будем их делать.
Ну а переможцем першого етапу Кубку світу з поліатлону серед чоловіків від двадцяти одного року став росіянин Євген Кочегаров. Він представляв Іванівський державний енергетичний університет і цим видом спорту займався вже більше десяти років.
Ну, конечно, спортом очень важно заниматься. Это лучше, чем вам во дворах сидеть с сигаретой, с пивом. Лучше уж свободное время уделять спорту и для здорового образа жизни, и для себя здоровье себе зарабатывать. Ну, на Украину, первый раз на Украине. Интересно было побывать где-то. Новые места, люди новые. Интересно посоперничать.
Організатори планують і надалі проводити подібні змагання, ну а другий етап Кубку світу відбудеться вже наприкінці літа в Естонії.